Храм мистецтва чи торгівельна площа, що зараз представляє собою виставковий зал спілки художників України, не можуть відповісти не лише пересічні івано-франківці, але й самі митці. Ще 10 років тому тут вирувало мистецьке життя Прикарпаття, яке надихало місцевих глядачів та туристів. Зараз дане приміщення більшість асоціює із ярмарками товарів широкого вжитку. Тож тепер сюди приходять не за естетичною насолодою, а за колготками, хустками та іншими речами.
Виставковий зал, таке намолене, можна сказати, місце мистецтвом. І коли десь в переривах між базаром роблять виставки, то вже люди навіть іноді з міста дивуються, що приходять, раптом попадають на виставку, а не на базар.
Храм мистецтва перетворився на торговий центр, на базар, на барахолку. І як колись Христос виганяв торговців з храму молитви, то так само ми, художники, зобов'язані просто. Це наш обов'язок, і ми маємо мати гідність вистояти в цій боротьбі і маємо вигнати цих торговців з храму мистецтва.
Така ситуація, скаржаться митці, аж ніяк не на руку іміджу художників. Вони практично не виставляють свої роботи, а молоді таланти, зважаючи на незадовільну діяльність спілки, не прагнуть навіть туди вступити. Причину усіх бід майстри пензля бачать у керівництві, кажуть, голова спілки їх просто ігнорує. Поспілкуватися з Ігорем Токаруком нам не вдалося, зате кілька слів на камеру прокоментував його заступник. Володимир Повшик запевняє, виставковий план, а це 10-15 експозицій на рік, виконують вповні. А от щодо здачі в оренду приміщення спілки, тут виключно питання, як вижити.
Настільки доцільно, щоб вижити, тому що ми живемо на землі обітованій. Ми є громадська організація, котра не забезпечується, на жаль, зараз дуже мало. Якщо якісь пару копійок перепадає, ми повинні самі виживати. Скажіть, з чого?
Натомість спілчани переконують, фінансову складову можна вирішити в інший спосіб, до прикладу, проводити тут цікаві імпрези комерційного характеру, які мають пряме відношення до мистецтва. Сподіваються, саме так діятиме вже новий голова, вибори якого, згідно рішення суду, повинні відбутися до 20 квітня.